Звернення до Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського та всієї України, священника Максима Школьного, УПЦ Київ, стосовно війни загарбницької Росії проти України, яка відбувається зараз, та автокефалії Української православної церкви. Ви добре знаєте, як уже декілька міст майже знищено. Зруйновано Харків та інші міста. Ведуться обстріли по жилим кварталам. Російськими воєнними вбито вже 14 дітей. Стріляють просто по автівкам із звичайними громадянами, із невійськовими. І от у цій ситуації ми всі знаємо, що так, цей статус формальний, але він заважатиме нам окормляти нашу паству. Багато людей скажуть, що якщо ця церква – це частина російської церкви, значить, вони точно не патріоти. І дуже образливо, що так це відбувається, люди нам не довіряють, тому що насправді це не так. Більшість наших віруючих і є патріотами України, і вони зараз допомагають, хто як може, хто нашій армії, хто просто молитвою. І у них однозначна позиція, котра підтримує саме Україну. І тому, зважаючи на ту загарбницьку війну, яка зараз проводиться Росією спільно з Білоруссю на території нашої України, ми вважаємо, що просто перестати поминати патріарха, як це зробило зараз дуже багато приходів УПЦ, цього недостатньо. Ми все одно формально залишаємося якби частиною Російської православної церкви. Ми бачимо, як зараз багато країн вводять санкції проти Росії, щоб хоч якось зупинити цю війну. І тому у терміновому порядку, якщо ми зараз звернемось до інших православних церков, я вважаю, вони так же, як і інші країни, тим більше підтримують зараз Українську православну церкву, щоб терміново надати їй автокефалію, і щоб для всіх громадян України було зрозуміло, що Українська православна церква лише з українським народом, вона ніяка не частина РПЦ чи Росії. І таким чином наша церква зможе і надалі нести служіння, окормляти людей і допомагати кожному в спасінні без того, щоб вони сумнівалися, а чи насправді ми є патріотами України, чи насправді ми любимо нашу державу і наскільки, в принципі, можна нам взагалі довіряти. Так, Блаженніший Владико, дуже прошу вас Звернутися до інших православних церков. Ми також розуміємо, що Російська православна церква зараз буде проти нашої автокефалії, тому що в той час, коли влада Росії прагне захопити Україну з допомогою своєї армії, церковному керівництву не простять, якщо воно, так би мовити, здасть частину України у вигляді приходів Української православної церкви. І тому ми маємо звернутися до всіх інших помісних православних церков, щоб вони визнали нашу автокефалію. Благослови нас, Господи, зробити нарешті цей довгожданий крок, щоб ми могли виконувати ту єдину і найголовнішу функцію, яка покладена на будь-яку православну церкву помісну. У нашому випадку це окормляти народ України. Даруй нам, Боже, мир, закінчення війни. Благослови нас, Боже.